Королеви, добрий ранок. Сонна година скінчилася, я вже на кухні. І Джесіку розбудила, і Максима розбудила. А Сергій мені написав послання, як він казав, що я пішла на кухню і прочитала. Королева, мене не будити, Джесі, ти також, Свята, прочитай. Дякую. Що Джесі не будити, його не будити. Ну я вже все, встала, стріпалась, чай зробила. Дві ложки цукру дала, так як Максим хоче, і йду робити йому канапки. А ви вставайте, вставайте, вставайте. Вже ранок прийшов, стріпайте, зберіться до роботи. Ви знаєте, у нас жінок завжди багато захцянок. Та як в тіктоці, як не вміємо просити, мусимо самі працювати. Тому, ну, деколи є, що й просиш, то й толку з того. З тих просінь. Е, так що встаємо. На вулиці погода так собі. Тішить одно, що вже який день. Серед чет... четвер. Сьогодні четвер. Я в шоці, сьогодні четвер. Мати рідна, сьогодні вже четвер. Недавно був понеділок, що завтра один день до школи і на тобі. Сергій, мій, бачу, грушки замочив, вже щось буде робити. Вже буде робити, але ще не зараз, бо казав, буде спати, доки буде йому сьогодні спатися. Що вже так в сон в той вдарився, не знаю. А я роблю Максові канапки. Мащу йому хліб крем-сиром і ще там ковбаску зверху і помідор. Я себе сьогодні почуваю ще краще, чим, чим вчора і позавчора. Ще з кожним днем все краще і краще. Ну, але ще сьогодні треба відлежатися, як говориться. Ще третій день треба відлежатися. Подивимося, як вдасться. О, припригала Джесіка сюди. Ой, Максим, бачите, не спішить у мене йти снідати, хоче зробити мені нерви. Хоче, щоб я сто раз кричала: Макс, іди сюди, Макс, іди сюди. Вчора до ночі вчилися. Ой, боже, боже, з тою наукою, з тою школою. Таке вони вже всяке вчать, ми такого не вчили. Різне всяке. Ой. Іду за Максом. Макс, а що ти на бік розвалився? Бо зараз я бігом їсти, іди вже їж, Макс, яка година, подивись. Ой, Боже. Я маю дитину, яка ходить, яка ходить за моїми тапочками, розумієте, і гризе їх. І що ви думаєте, прийшла в кімнату, він собі далі влізся.
Я не знаю. Далі влігся, він буде спати. Джесіка, ти чого Макса не розбудила? Ти його давай буди. А ти ходиш підскавулюєш. А я встала, вона, знаєте, за мною ходить, хочу я вже і на ліжко взяла, що вже буде лежати біля мене. Поки ми Максима не спровадимо до школи, де вам є? Ніхто лежати не буде. Треба його відпровадити до школи. Без запізнення, бо зараз нові правила в школі. Тож, знаєте, були ті хлопці, що там сварилися, що в шортах дитина ходить. В шортах ходити не можна, жуйку жувати не можна, на дітей жалітися не можна. Куча зараз всяких. У нас так не було. У нас жалілися, що й могли тріснути. Нічого з того поганого не було, встала дитина. Так, пише помідор наріж. Джесіка, ну ти що, будеш за ним в ванну ходити? Ну чого ти там вівкаєш? Іди сюди, Джесіка! Сергій сказав, щоб ти його не будила. Іди сюди. Бо він тебе в інтернат здасть. Іди сюди. Джесіка! Іди сюди. Зараз підемо зі мною там в кімнату. Дуже любить в кімнаті біля мене лежати. Навіть мені там накакала під дверима. Таке то. Так, добре, королева, я тут з вами бандрони плету. Канапки я вже зробила. Ви теж вставайте. Беріться до роботи, бо сьогодні четвер, я в шоці, звичайно. І все. І всі йдемо до роботи. Я хоч добре, що себе добре почуваю, вже хоч тому не тіше. То ті дні було мені щось дуже невесело. Все, канапочки я зробила. Доброго ранку вам всім побажала. Йду робити собі стаканчик теплої води з лочком і йду ще лягати. Нема чого мені так зранку вже самого чимось тут ходити і займатися шарудіти. Нема мені чим займатися. Треба відпочивати. Так що гарного усім дня.